Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми проведемо аналітику по ринку. Ми переглянемо дуже коротенько, пройдемось по біткоїну. І в основному сьогодні будемо розглядати це монету ефір і альткоїни. Як ви бачите, що монета ефір в нас торгується на сьогодні вже по 4700 доларів. Можна сказати, наближається до наших минулих АТХ. І відповідно сьогодні проведемо аналітику, розберемо ситуацію. Я поділюсь думками, як я бачу ситуацію, що очікую, коли може розпочатись вже перелив ліквідності з монети ефір в інші альткоїни, для того, щоб в нас розпочався повноцінний міні-альткоін сезон. Поділюсь думками, як я це бачу і на коли можна очікувати таку ситуацію. Тому обов'язково дивіться відео до кінця, буде багато чого важливого і цікавого. Також рекомендую наш закритий клуб CryptoBusiness. В закритому клубі ми даємо угоди по споту, угоди по ф'ючерсам для наших учасників, також доступні платні матеріали на загальну суму 4000 доларів. Ціна входу всього лише 120 доларів, доступ назавжди. Всі посилання є в описі під цим відео. Давайте переходити до аналітики по ринку. Розпочнемо з криптовалюти біткоін, коротко оглянемо біткоін і відповідно вже перейдемо до альткоїнів. Як ми бачимо, що біткоін на сьогодні знову показує зростання, торгується на сьогодні 121 500 доларів. Бачимо, що присутні сигнали на корекцію на тижневому таймфреймі. В принципі, на повноцінному бичому ринку, коли відбувається повноцінний памп, на дані сигнали можна не дуже сильно звертати увагу, можна оглянути інші метрики і відповідно інші графіки для того, щоб виявити ситуацію, в якій ми знаходимося та що може бути далі. По індексу RSI ми знаходимося ще досить низько. Ми бачимо, що наші всі минулі рази індекс RSI в нас показував зростання набагато вище, поки що ми ще знаходимося в каналі і не заходили в зону перекупленості по біткоїну. Тому я думаю, що потенціал зростання по біткоїну в нас присутній. Як я і казав, що очікуємо середньострокові цілі 140-150 тисяч доларів по біткоїну. Давайте глянемо нашу середньострокову метрику по біткоїну. І тут ми зможемо побачити більш таку, можна сказати, чітку інформацію, куди біткоін у нас рухається і які в нас є магнітні зони. Перші цілі по біткоїну середньострокові, куди біткоін прийде найближчим часом, на мою думку, це 146 тисяч доларів згідно метрики The Golden. І відповідно також я думаю, що наступні цілі у нас будуть 182 тисячі на сьогодні. Але якщо дивитись глобально, то я думаю, що ціна по біткоїну досягне в нас орієнтовно 210 тисяч доларів. Це на своєму піку. І вже з даних відміток в нас розпочнеться медвежий ринок. Тобто біткоін розвернеться і буде знаходитись рік або і більше в своїй повноцінній корекції. Тому по біткоїну, якщо коротко, очікуємо зростання до 140-150 тисяч доларів. Це наші середньострокові цілі.
І саме там, на мою думку, вже і буде основний міні-альткоін сезон. Ми бачимо, що вже, в принципі, міні-альткоін сезон розпочинається, перелив ліквідності з біткоїна в нас вже відбувається в монету ефір. Як я і казав у своїх минулих відео, що коли біткоін у нас буде вище 120-125 тисяч доларів, вже буде розпочинатись міні-альткоін сезон, буде відбуватись перелив ліквідності. На сьогодні ми це бачимо, перелив ліквідності відбувається в альткоїни. І відповідно, коли монета ефір як основний альткоін покаже вже хороше імпульсне зростання, буде торгуватись вище своїх минулих АТХ, це у нас діапазон 5 тисяч доларів, в нас вже розпочне переливатись ліквідність з ефіра в інші альткоїни. І тоді альткоїни будуть показувати хороше зростання на 3, 5, деякі альткоїни на 10 іксів. Зараз ми це все будемо переглядати. Зараз давайте розглянемо ситуацію по монеті ефір. Як ми бачимо, що ефір торгується 4700 доларів. Це, можна сказати, вже зона наших минулих АТХ, які були в минулому циклі. Тому я очікую, що така сильна зона, як 4800, 5000 доларів, нам буде досить важко пробити цю зону, тому я очікую, що в цій зоні в нас буде відбуватись боковик, можливо, невеликі корекції. Також ми бачимо, що індекс RSI, в принципі, знаходиться ще досить низько. Він не зайшов повноцінно в зону перекупленості по монеті ефір, так як це було, наприклад, ось тут. Тому, відповідно, як бачимо, що потенціал для зростання в нас ще присутній. І я очікую, що монета ефір проб'є наші минулі АТХ, це в нас 5000 доларів, закріпиться вище, і, можливо, в нас буде зростання до 5200, можливо, сквізи до 6000 доларів. Далі я очікую, що відбудеться, можна сказати, така невеличка середньострокова корекція, тому що часу залишається на корекцію досить мало. І, відповідно, ця корекція може відбуватись 1-2 місяці, після чого зростання в нас продовжиться. Також давайте ще розглянемо індекс альткоін сезону. Як ми бачимо, що по індексу альткоін сезону, якщо дивитися ситуацію локально середньостроково, то ми знаходимося на відмітках 51 пункт. В принципі, потенціал для зростання в нас присутній ще і досить великий. Я думаю, що перейдемо ми в зону 85-90 пунктів по індексу альткоін сезону. Це локальний середньостроковий графік. Якщо дивитись повноцінний альткоін сезон, то перебуваємо ми на відмітках 31 пункт, що є досить низько, і потенціал для зростання в нас присутній величезний по альткоїнам. Я також думаю, що в цьому циклі, як і в минулому, ми будемо заходити в зону 85-90 пунктів, і саме ось тут буде повноцінний альткоін сезон. Ми його очікуємо на кінець 2025 року.
А зараз давайте перейдемо на графік ефір по відношенню до біткоїна. Ми бачимо, що ефір по відношенню до біткоїна в нас почав зростати набагато швидше. Це означає, що в принципі дно в нас вже пройдено по даному графіку, і відповідно зараз сезон альткоїнів. Ми бачимо, що ефір в нас розвернувся і зараз відбувається імпульсне зростання. Тобто ліквідності заходить в ефір все більше і більше. Зростає ефір набагато швидше, ніж біткоін. Аналогічну ситуацію очікую, коли біткоін вже буде знаходитись вище 5000 доларів. Відповідно, ліквідність з ефіра, з біткоїна буде переливатись вже в інші альткоїни, які знаходяться ще досить низько і в яких є великий потенціал для зростання. І таку саму аналогічну ситуацію ми будемо бачити по відношенню до, наприклад, ефіру до монети DOT, ефіру до монети Near Protocol, ефіру до монети Avalanche. Тобто Avalanche, DOT, Near Protocol будуть зростати набагато швидше, ніж ефір, тому що потенціал і зростання по ефіру відбувається вже сьогодні, вже зараз. Інші альткоїни поки що знаходяться ще досить низько. Давайте перейдемо на такі альткоїни, як DOT, Near Protocol, Avalanche і переглянемо ситуацію тут. Ми бачимо, що ми знаходимося в зоні акумуляції та накопичення, і відповідно я очікую, що відбудеться сильний та імпульсний ріст, коли монета ефір буде вже знаходитись вище 5000 доларів. Саме там будуть активно фіксувати монету ефір і переводити в активи, в альткоїни, які ще мають потенціал. Це монета, наприклад, DOT, має великий потенціал для зростання. Очікую середньострокові перші цілі 18-20 доларів. Наступна монета в нас Near Protocol. На сьогодні торгується 2,9 доларів. Ми бачимо, що торгуємось ми досить низько, навіть в порівнянні з минулими, можна сказати, імпульсними рухами. Проходили ми до 7,8 доларів по монеті Near Protocol. Зараз у нас ціна 2,9. Тому очікую, що в міні-альткоін сезон ціна покаже зростання до наших минулих АТХ, це в нас 18-20 доларів. Я думаю, що основне зростання буде орієнтовно до відмітки 12-14 доларів, але сквізи в цю зону у нас можливі. І я думаю, що дані сквізи і будуть відбуватись. Наступна монета Avalanche на сьогодні торгується 25 доларів. Також є великий потенціал зростання, навіть з врахуванням того, що ми покажемо зростання до минулих наших АТХ, це у нас діапазон 60 доларів і 50 доларів, з відміток 25, з ціни 25 доларів, це зростання 2 ікса. Я очікую, що також буде імпульсний ріст, буде він набагато сильніший, ніж минулі рази, тому що зараз буде відбуватись повноцінний міні-альткоін сезон, і відповідно ми також перейдемо до наших сильних зон, це 80-100 доларів. Також я очікую, що будуть сквізи до наших минулих АТХ, а це у нас 130-150 доларів. Ось так бачу ситуацію, тому очікуємо, що В принципі, вже перша частина, можна сказати, плану в нас на сьогодні відбувається, реалізовується. Це ліквідність з біткоїна і взагалі ліквідність, яка заходить в ринок, все більше і більше заходить в альткоїни, тобто в монету ефір. І ми бачимо, що тенденція вже змінилась, тому що біткоін знаходиться досить високо. І також очікуємо наступний етап – це зміна тенденції. І інші альткоїни, хороші фундаментальні альткоїни будуть зростати швидше, ніж ефір. Це буде відбуватись, коли ефір вже буде вище 5000 доларів. Там буде активно фіксуватись монета ефір і ліквідність буде переливатись в інші альткоїни. DOT, NEAR Protocol, Avalanche, Aptos, Arbitrum, ADA Cardano і так далі. Тому очікуємо і орієнтуємось, що дане зростання в нас відбудеться до кінця літа. В принципі, ми бачимо, що імпульсний рух пішов, тому очікуємо, що дане зростання в нас продовжиться. До кінця літа ми пройдемо, можливо, ситуація по іншим альткоїнам перенесеться ще на вересень, але я думаю, що там зростання буде невеликий період часу, можливо, тиждень, максимум два, далі корекція. І вже після цієї середньострокової корекції очікуємо, що зростання відновиться орієнтовно, це під кінець жовтня, початок листопада. І ми будемо рухатись до наших нових вже, можна сказати, ATH по біткоїну, по ефіру і по іншим альткоїнам також будемо очікувати в цей період основний альткоін сезон.